Завдяки сучасному баченню нашого голови Романа Миколайовича Дмитріва ми сьогодні маємо європейських партнерів, з якими познайомилися на форумі у місті Жешув у Польщі. Сьогодні наші партнери передають нам дизель-генератор.
Велика подяка фонду «Милосердя і здоров'я» за те, що надали для нас, для безперебійної роботи нашої медичної амбулаторії у селі Гора дизельний генератор, який в цей час нам дуже важливий.
Ми, благодійний фонд «Милосердя та здоров'я», заснований у дві тисячі шістнадцятому році, таргетно допомагаємо військовим частинам, шпиталям, мобільним шпиталям, лікарям, первинної медицини лікарям. Медичний напрямок фонду вибраний не випадково, тому що засновниками є лікарі. Яцина Олександр Іванович, який є лікарем, урологом, хірургом, практикуючим хірургом, і його дружиною Катериною, яка є гінекологом-акушером. Сьогодні ми завітали до гірської амбулаторії з подарунком, з генератором від нашого європейського партнера Be for Ukraine, за що ми йому дуже вдячні. Але фонд не тільки займається поставкою медикаментів та обладнання, але й розвиває проекти. Серед проєктів, які будуть розвинуті в рамках нашого співробітництва з гірською громадою, це є проєкт психо-, надання психологічної допомоги як військовослужбовцям, так і цивільним. А також проєкт, у нас є проєкт для людей з обмеженими можливостями. І а, я думаю, що також ми будемо розвивати цей напрямок з гірською громадою. І найближчим часом гірська громада отримає спеціалізовану карету швидкої допомоги, яка буде надана амбулаторії, гірської амбулаторії для перевезення і надання медичної допомоги пацієнтам цієї громади.
Хочу висловити слова подяки благодійної організації «Милосердя та здоров'я» та благодійному фонду Before Ukraine за підтримку і допомогу нашій громаді, за передачу дизель-генератора нашому медичному закладу, за те, що турбуєтесь і підтримуєте Україну у цей складний час. Величезна вам подяка від нашої гірської громади.
We, uh, Charitable Fund Mercy and Health, uh, together with Hirska uh, Primary Care Ambulatory, sincerely thank you, charitable organization Be for Ukraine, for your aid and assistance since the first days of the war in Ukraine. Thank you. Thank you for this generator we are now delivering to this uh, Hirska ambulatory, due to which uh, doctors of this ambulatory would be able to take their patients and will provide a non-stop operation during their daily works. Thank you, Be for Ukraine.